На солов'їне гасло дружні перемови усіх музично-дзьобих 100 племен пташиних, і ллється звук на звук, лиш у зозуль прамові прадавній корінь ку у горде соло лине.
У творчому просторі стихає гомін, і перше, що бачать відвідувачі – картини, сповнені історією та болем. 20 серпня у картинній галереї Наталії Юзефович відкрилася колективна виставка живопису і графіки «Відроджені в нащадках». Це розмова з минулим, у якому жив і творив цілий пласт української інтелігенції, покоління розстріляного відродження. Їхні слова і думки замовкли під тиском репресій, але сьогодні промовляють кольором, лінією та символом.
Рік тому я купила збірку розстріляного відродження і почала читати. І я відчула, що там багато метафор, багато такого, що вони досліджували, і це формувало дух народу. І цей дух потім народився на Майдані як дух нації, який дає нам силу. І ці митці, вони мають читатися, це варто досліджувати.
Учасники виставки – художники з Кременчука, Києва, Горішніх Плавнів та Кропивницького. Вони по-різному відчули і переосмислили тему, але всі разом створили єдиний простір пам'яті та вдячності. Близько 50 робіт об'єднали у цьому проєкті різні техніки й стилі, від стриманої графіки до яскравих живописних полотен. У кожній емоція, що перегукується із долями тих, хто не зламався попри життєві випробування.
Я коли побачила, Зоряна перепощувала їхні вірші, і це настільки вразило, що талановиті люди, наскільки талановиті наші люди, і що з ними сталося. Це дуже трагічно. І дійсно хочеться хоч якось щось внести, щоб їх згадати, щоб можна було передати те, що вони хотіли донести.
Виставка стала своєрідною сповіддю поколінь, тих, кого знищували, і тих, хто нині продовжує їхню справу. Це нагадування, що культура і пам'ять сильніші за час і за будь-які спроби змусити мовчати.
Приємно, що цей мистецький проєкт об'єднав і нашу кременчуцьку інтелігенцію, і кременчуцьких художників, кожен з яких має унікальне бачення, власний стиль і глибоку внутрішню правду, втілену сьогодні на полотні. І ваші роботи, дорогі художники, це розмова з глядачем і запрошення до роздумів.
Експозиція «Відроджені в нащадках» триватиме до 28 вересня включно. Відвідати її можна щодня, окрім понеділка, з 10 до 17 години. Вхід вільний, адже пам'ять і культура мають належати кожному. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.